Мільйонні збитки трьох прикарпатців судитимуть за махінації з вугіллям. До злочинної схеми входив директор вугільного підприємства, підприємець-постачальник та службова особа квартирно-експлуатаційної частини.
Як встановили слідчі, між директором вугільного підприємства, що переміг у відкритих торгах, посадовою особою Івано-Франківської квартирно-експлуатаційної частини та підприємцем-постачальником у 2021 році був підписаний договір про постачання твердого палива для забезпечення потреб оборони. Відповідно до умов договору, вугілля мало бути відповідної якості. Окрім цього, постачальник зобов'язувався вчасно постачати вугілля, а замовник Івано-Франківського КЕЧ приймати його та оплачувати.
Злочинну схему розробив 45-річний постачальник та залучив до неї інших двох фігурантів – 44 та 67 років. Зловмисники свідомо здійснювали постачання неякісного вугілля та навіть зменшували його об'єми.
Посадовець квартирно-експлуатаційної частини умисно не перевіряв належно товар, підписував акти приймання вугільної продукції та товарно-транспортні накладні. Надалі вони були підставою для оплати товару. У результаті таких махінацій державі завдано збитків на понад мільйон гривень. Ці кошти фігуранти привласнили та розподіляли між собою.
Правоохоронці провели обшуки по місцях проживання та проведення господарської діяльності фігурантів. Там вилучено численні документи, що підтверджують незаконну діяльність посадовців.
Двом директорам приватних підприємств та начальнику підрозділу квартирно-експлуатаційної частини слідчі вже повідомили про підозри за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 366, частиною 3 статті 191 та частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Йдеться про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинене з особливо великих розмірах або організованою групою та службове підроблення.
За вчинене підозрюваним загрожує від 7 до 12 років ув'язнення та позбавлення права обіймати певні посади з конфіскацією майна. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».